Звуковий дизайн у кінофільмі «Зоряні війни» був створений шляхом поєднання звуків справжніх об'єктів. Наприклад, для створення характерного звуку лазерних пострілів звуковий дизайнер Бен Берт використав цілу низку цікавих методів. Найвідоміший звук був отриманий шляхом поєднання удару по старій електричній розетці з допомогою молотка та поштовху по металевій сковорідці. Звук електричної іскри давав ідеальну ілюзію чогось швидко летючого і потужного. Берт також поєднав цей звук з іншими аудіоефектами, щоб отримати ідеальний лазерний постріл. Для створення звучання космічних кораблів Бен Берт поєднав звуки мотоцикла, що проїжджає через залізну огорожу, і звуки потужних двигунів реактивних літаків.